Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Мале, але велике. Захарія чотири десять. Бо хто буде погорджувати днем малих речей? Чи зможу я потрапити на Олімпіаду? Переживала за свої показники студентка коледжу, обдарована плавчиня. Тоді професор математики Кен Оно вивчив техніку плавання дівчини і побачив, як можна покращити її час на шість секунд – суттєва різниця для змагань такого рівня. Прикріпивши датчики до спини спортсменки та проаналізувавши дані, професор запропонував трохи відкоригувати рухи, які в результаті вплинули на швидкість і дозволили їй здобути перемогу. Невеликі коригувальні дії в духовній сфері також можуть зробити істотні зміни. Пророк Захарія говорив про це пригніченим юдеям, які після вигнання під керівництвом Зоровавеля повернулися до Єрусалима та намагалися відновити Божий храм. «Не силою й не міццю, але тільки моїм духом», сказав Господь Зоровавелю. «Бо хто буде погорджувати днем малих речей», проголосив Захарія. Вигнанці переживали, що збудований ними храм буде набагато скромнішим за той, що колись збудував цар Соломон. Але як молода спортсменка під керівництвом професора Оно здобула олімпійську медаль, так і стародавні юдейські будівельники дізналися, що навіть скромні зусилля при Божому сприянні можуть принести нам перемогу для його слави. У Бога мале стає великим. Коли великі вражаючі дії призвели до духовного розчарування? Які невеликі зміни покращили ваше духовне життя? Помолимось. Боже, вказуй мені на малі дії, які вчинять у мені великі зміни для Твоєї слави. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.